Єдиний, кому висунули офіційне звинувачення у вбивстві тридцять п'ятого президента США, це Клей Шоу, банкір з Нового Орлеану. Добре відомий у ділових колах, Шоу мав хорошу репутацію заможної та політичної людини. Як же він опинився під підозрою? За три роки після загибелі Кеннеді прокурор Нового Орлеану Джим Гаррісон розпочав власне розслідування. На його думку, до змови з метою вбивства Кеннеді були причетні співробітники Ц Р У та представники кубинських емігрантських груп. Розслідування прокурора Гаррісона вивело його на пілота місцевих авіаліній і знайомого Лі Гарві Освальда Девіда Феррі, який співпрацював із Ц Р У та антикастрівськими групами. На думку Гаррісона, Освальд, банкір Шоу та пілот Феррі діяли спільно. Але щойно інформація про Феррі була оприлюднена, він раптово за дивних обставин помирає у лютому шістдесят сьомого. Банкіра Клея Шоу арештовують першого березня шістдесят сьомого за підозрою у змові з метою вбивства президента. Основний свідок – Перрі Руссо, який заявив, що був присутній на зустрічі, де трійця обговорювала вбивство. Але за два роки слухань він змінював свідчення, докази зв'язку Шоу та змовників з Ц Р У ледь трималися купи. Тож суд присяжних вирішив, що цього недостатньо, і виправдав Шоу. Він навіть позивався проти Гаррісона за наклеп і переслідування, але не встиг закінчити справу. сімдесят четвертого помер від раку.